В результаті Четвертого хрестового походу тисяча двісті другого — тисяча двісті четвертого років рицарі-хрестоносці захопили Константинополь. Після цього можливість вільно виходити в Чорне море отримали венеціанці, які брали активну участь у поході. Вже всередині тринадцятого століття вони регулярно відвідували Солдайю, сучасний Судак, і селилися в цьому місті. Відомо, що дядько славетного мандрівника Марко Поло, Маффео Поло, володів будинком у Солдаї. В тисяча двісті шістдесят першому році візантійський імператор Михаїл Палеолог за сприяння Республіки Генуї звільнив Константинополь від хрестоносців. Генуезці отримали монопольне право на плавання Чорним морем. В середині тринадцятого століття вони перемогли венеціанців у шестирічній війні, що поклало початок двохсотрічному перебуванню генуезців у Криму. В шістдесяті роки тринадцятого століття генуезці оселилися в Кафі, тепер Феодосія, котра стала найбільшим портом і торговим центром у Причорномор'ї. В тисяча триста п'ятдесят сьомому році генуезці захопили Чембало, тепер Балаклава, в тисяча триста шістдесят п'ятому році Сугдею, сучасний Судак. У другій половині чотирнадцятого століття вони захопили південний берег Криму, так зване капітанство Готія. Усього в Причорномор'ї нараховувалось близько сорока італійських колоній. Основною діяльністю генуезців була торгівля, в тому числі і работоргівля. Кафа була найбільшим невільничим ринком на Чорному морі. Тут щорічно продавали більше тисячі рабів, а постійне рабське населення Кафи сягало п'ятисот чоловік. До середини тринадцятого століття утворилася величезна імперія монголів, що простягалася від Тихоокеанського узбережжя до степів Причорномор'я. Склалася ситуація, коли торгові каравани з Китаю і Центральної Азії доходили до чорноморських портів, не покидаючи кордонів однієї держави. Це призвело до пожвавлення комерційної діяльності, а генуезцям випала помітна роль в організації нової системи торгових зв'язків між Сходом і Заходом. Розвиток Кафи у тисяча триста восьмому році перервали війська золотоординського хана Тохти. Генуезці встигли втекти морем, але місто і пристань були спалені вщент. Лише після того, як до влади прийшов хан Узбек тисяча триста дванадцятий — тисяча триста сорок другий роки, генуезці знову з'явилися на берегах Феодосійської затоки. На середину чотирнадцятого століття Кафа стала міцною фортецею.
В тисяча триста сорок четвертому — сорок сьомому роках татарські війська кілька разів оточували місто, але захопити його так і не змогли. В тисяча триста сорок сьомому році війська хана Джанібека тривалий час безуспішно штурмували Кафу. Серед татар почалася чума, від якої вмирали нескінченні тисячі. Золотоординці за допомогою катапульт кидали в місто трупи померлих від чуми воїнів. Генуезці скидали їх в море, але незабаром хвороба спалахнула і в Кафі. Захисники були змушені тікати до Італії і привезли чуму до Західної Європи. В тисяча триста вісімдесятому році під час битви росіян з татарами на Куликовому полі серед татарського війська Мамая були й загони кримських фрягів, італійців. Після поразки Мамай втік до Кафи. Тут його вбили місцеві татари і поховали з шаною. Його могильний курган знаходиться між Феодосією і Старим Кримом і називається Шах-Мамай. У п'ятнадцятому столітті Золота Орда занепадає і починає розвалюватись на частини. Генуезці більше не вважають себе васалами татар, а їхнім новим противником стає князівство Феодоро, яке набирає силу. Боротьба Генуї і Феодоро за Готію тривала всю першу половину п'ятнадцятого століття, причому феодоритів підтримував Хаджи Гірей. Наймасштабніше воєнне зіткнення між противниками відбулося в тисяча чотириста тридцять третьому — тридцять четвертому роках. У тисяча чотириста тридцять четвертому році влада Генуї споряджає десять галер і одинадцять дрібніших човнів з шеститисячним загоном на чолі з полководцем Карло Ломелліно. В червні генуезькі кораблі підійшли до Чембало. Після нетривалого штурму, під час якого вперше в кримській історії була застосована артилерія, генуезці захопили фортецю. Потім вони вирушили до єдиного порту феодоритів Каламіте і спалили його. Ломеліно пішов до Кафи, де його війська зросли до восьми тисяч. З такою силою полководець здійснив похід на Солхат, однак на підступах до міста генуезців атакувала татарська кіннота Хаджи Гірея, і в нетривалій битві генуезці зазнали поразки. Лише жалюгідні рештки експедиції змогли повернутися до Кафи. Невдовзі у колонії з'явився ще один смертельний ворог. У тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки-османи захопили Константинополь. Візантійська імперія остаточно припинила існування, а над морським шляхом, що пов'язував генуезькі колонії в Чорному морі з метрополією, контроль встановили турки. Перед Генуезькою республікою постала реальна загроза втрати всіх чорноморських володінь. Уже в червні тисяча чотириста п'ятдесят четвертого року на рейді Кафи з'явилися турецькі військові кораблі.
Турки пограбували кілька поселень на Кримському і Кавказькому узбережжях і домоглися від Кафи обіцянки щорічної данини. Спільна загроза змусила генуезців у тисяча чотириста сімдесят першому році укласти мир з князівством Феодоро. Та тридцять першого травня тисяча чотириста сімдесят п'ятого року до Кафи підійшла турецька ескадра. Облога Кафи тривала з першого до шостого червня. Генуезці капітулювали в момент, коли оборонні ресурси їхньої чорноморської столиці ще не були вичерпані. За однією з версій, влада міста повірила обіцянкам турків зберегти їм життя і майно. Так чи інакше, та найбільша генуезька колонія дісталася туркам на диво легко. Нові господарі міста відібрали майно генуезців, а їх самих кораблями вивезли до Константинополя. Солдайя чинила туркам-османам упертіший опір. Після того, як туркам вдалося увірватися до фортеці, її захисники зачинилися в церкві і загинули у вогні під час пожежі.